Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Вітаю вас з початком нового тижня. Дітки, як у вас пройшли вихідні? Сподіваюсь, дуже цікаво, так, дітки? Де ви були на вихідних? Розкажіть мені, мені дуже цікаво, добре? Малята, а сьогодні я вас запрошую у світ казок до перегляду казочки «Курочка Ряба». Були собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчка, да не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Ой, дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Куткуда, куткуда, не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу ще вам яєчко, не золоте, а просте. Зраділи дід та баба. Малятка, вам сподобалась казка? А тепер давайте пригадаємо, хто був у дідуся та бабусі. Правильно, курочка ряба. А що знесла курочка? Так, яєчко. А яке яєчко знесла курочка? Золоте, правильно. А що робили дід та баба з яєчком? Били-били, але не розбили. А як розбилось яєчко? Правильно. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко упало і розбилося. Що робили дід і баба, коли яєчко розбилося? Так, дуже плакали вони, і дід плакав, і баба. А що сказала курочка ряба, щоб заспокоїти діда та бабу? Правильно, дітки, вона сказала, що знесе ще яєчко не золоте, а просте.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка? Так, і мені дуже сподобалась. А ви вдома ввечері почитайте або перегляньте мультфільм. Добре? І надішліть мені свої враження. Ну що, дітки, до нових зустрічей!